Схиляюсь перед Богом на колінах, а в молитві так кричить душа моя. Вона знесилена, поранена, розбита, вона вся в ранах, в болях вся. Нам стало звично біль для ближніх завдавати, словами душу краяти не раз, і роблячи оце, ми знаємо, що в ближнього давно поранена душа. Ми називаємо себе ми християни. Додому Божого ми ходимо не раз. О, люди, зупиніться на дорозі, не кількість днів спасає душу нам. Ми як жили, так і далі і живемо. З дороги вірної давно вже зійшли, але пишаємося назвою «Ми християни» і не боїмося Бога прогнівить. Ми дозволяємо собі у Божім домі пересудити брата чи сестру, сміятись, коли читають Слово Боже, бо хтось сказав главу не ту. Ми можемо насміхатися з людини, судити, в чому хто на зібрання прийшов. Вам горе, люди, бо Господь не судить за скромний вигляд чи красу чола. Він дивиться на душу для людини. Він дивиться на біль душі. Можливо, ми сміялись на молитві, а Бог втішав людину у біді. І знову осуд. Бо сестра не так співала. Можливо, збилась у рядках пісень, але ж не людям вона серце відкривала, а в пісні Богу дякувала за все. Ми дозволяємо собі судити ближніх, судити, коли горе у людей. Сказати їм, за що це кара Божа, згадати прадідівський гріх. Як боляче стає на серці, коли у нас життя таке пусте. Ми можемо для когось осуд дати, самі ж не бачимо себе, бо носимо звання ми християни. Та чи живемо згідно слів святих? Чи ми, можливо, ходимо роками, а в душі все пусто, мідь дзвенить? Народе, церква Божа, схаменись, огляньмо серце ми своє. Можливо, в ньому заздрість і образа, а нам Господь простив це все. Коли приходите ви в дім Господній, ви слухайте слова живі, щоб вам наповнити серце й душу, тоді не буде місця осуду в душі. Коли йдете на служіння, ви моліться. Коли лунає пісня або вірш, ви не судіть, а щиро помоліться, і Бог тоді усіх благословить. Нехай цей вірш послужить на збудову. Ви обійдіть усе життя своє, що вам зустріти Бога не суддею, а вірним відкупителем своїм.